Перша гуманітарна допомога від громади Прикарпаття для українських військових, які зараз служать на Сході і беруть участь в АТО, доставлена у пункти призначення. Шестеро представників народної самооборони міста Івано-Франківськ, два водії та надвірнянська журналістка зуміли пробратись на терени Східної України і передати зібрані речі військовим. Емоційно це виглядало так. Дорожні таблиці із містами України вказували групі людей, яка везла гуманітарку, що вона все ближче до центру бойових дій. Українські військові, які зустріли прикарпатців, зразу охрестили їх «смертники». Так називають кожен гуманітарний караван, який призначений для армії, тому що сепаратисти дуже ретельно відстежують такі вантажі. А зважаючи на те, що у групі була представниця засобів масової інформації, хай навіть і місцевого рівня, інтерес ворогів у таких випадках зростає у кілька разів. Службовці однієї з військових частин Харківщини, де здійснене перше вивантаження, прийняли рішення супроводжувати і охороняти групу людей та гуманітарний вантаж з Прикарпаття для доставки і в інші пункти призначення, де зараз дуже потрібна допомога. А це блокпости, пункт АТО та військовий склад, звідки повезуть допомогу у гарячі точки, куди проїзд цивільним категорично заборонений. На Прикарпатті збір речей для армії тривав більше двох тижнів і трохи більше ніж за добу був доставлений на місце.
Результатом нашої роботи, скажімо, громадськості, самооборони і волонтерів, от, стала поїздка на схід, відправка, відправка на блокпост, на АТО, допомога нашим бійцям. Повернулися з передової, не доїхали до самого Слов'янська, але по максимуму доїхали скільки могли, доки було безпечно.
Задум прикарпатців вдався. Українські військові таки отримали п'ятнадцятитонну гуманітарну допомогу від Івано-Франківщини. Вони зворушені увагою простих людей до солдатських буднів.
Хочу от подякувати людям, які привезли це нам дуже необхідне і майно, допомагають нам в харчуванні, в питній воді. Це дуже нам допомагає. І я думаю, що <laughs> з такою підтримкою ми зробимо все для того, щоб був мир на сході України.
Очень важна э, здесь нашим ребятам підтримка э, всех наших э, родных, близких, знакомых и вообще всего, всех тех людей, которые за нас э, переживают. Очень вам большое спасибо.
Ми використаємо для забезпечення особового складу, який знаходиться на блокпостах, забезпечення нашої частини, особового складу Національної гвардії, резерв, резервних батальйонів, які там знаходяться, та особового складу Міністерства оборони, який несе службу в даному регіоні. Особовий склад несе службу цілодобово, вони там живуть насправді. Тому цілими днями вони повинні пити каву, вони повинні пити чай, вони повинні пити воду для того, щоб підтримувати свій бойовий дух.
Також для, е, окрім цього, йде наше централізоване забезпечення, але для солдата дуже важливо, коли в нього є щось таке, яке раціон, який не передбачений е, військовим харчуванням.
Сьогодні, кажуть військові, армію потрібно підсилити технікою і засобами захисту. Строковики і контрактники роблять усе можливе, щоб лице українського війська було таке, як треба. Проте одного ентузіазму замало, чекають допомоги від держави і меценатів, які мають підтримати армію, а в нинішніх умовах особливо.
Саме необхідно це для нас е, засоби особистого захисту, тобто каски, е, бронежилети. Також дуже нам, ми дуже нуждаємося в засобах там, ночного бачення, от, тому що без них ми, так сказати, ночі сліпі.
Чтобы вы не думали, что здесь мы все за- зачухоморенные. Не, за собой следим, так что все тут чистенькие, аккуратненькие. Ну, конечно, можно и там э, засобы гигиены тоже. Вот, э, ну, можно, конечно, и что еще? Из, э, что из такого тактического споряджения, конечно. Вот, э, в основном м, днем э, здесь тихо и спокойно, конечно. Все видно, а вот ночью, конечно, очень тяжело, потому что есть такие э, плохие люди, которые против нас и вообще, вот, которые ночью выходят, э, мягко скажем, погулять, пострелять, вот, и их плохо видно. Вот в основном вот э, засоби ночного бачення.
Військові у складних умовах, у яких зараз перебуває країна, теж багато чого переосмислили. Кажуть, що представників Західної України більше не називають «ті западенці», а «наші з Запада». Кажуть, що ситуація добре показала, хто є хто.
Мій підрозділ дуже патріотично на, налаштований і е, по опиту, ну так, всіх е, товаришів моїх, то налаштовані не, не їхати додому, поки це все не закінчиться. Дуже патріотично налаштовані хлопці, дуже.
А з яких регіонів хлопці служать у даній військовій частині? Якийсь місцевий осередок чи все ж таки зібрані з цілої України?
Ну, ми так зі, ми самі з, усі, з усієї України. От я, наприклад, з Вінницької області. Є хлопці зі Львівської, з Івано-Франківської, з Дніпропетровської, з Сумської областей, з Київської, з Житомирської, ну, з усіх областей зібрані хлопці. Ну, колектив дуже такий зібрався, дуже хороший. Е, да, спочатку там трошки було разногласія, але е, дуже зараз колектив зібрався весь і налаштовані дуже патріотично. І вже нема різниці, яка область, всі дуже патріотично налаштовані. І друг за друга, так сказати, до кінця.
Ну що ж, від імені Прикарпаття я вам можу побажати тільки щасливої служби. Повертайтеся живі і здорові додому, ви нам потрібні.
Дякую.
Ребятам очень тяжело, конечно. Тяжело и тем, что кто здесь, и тяжело тем, кто им помогает в тылу. Потому что все думают, что э, они сидят там и ничем не могут помочь. Помогают всем, чем могут. Вот этими даже минимальными гуманитарными передачами. Спасибо им за это. Поддержку их чувствуем. Любая поддержка важна. Это наш обов'язок захищати нашу землю. Э, Не хочется, э, не хочется, знаете, чтобы говорили, что здесь брат на брата идет. Вот. Не хочется такое, чтобы было, розумієте? Вот. И хочется, чтобы больше правды говорили по телевидению про вот это все, что здесь творится. Не скрывали, что там, м, про, не знаю, про потери. Про потери, конечно, очень обидно, не хочется этого. Вот. Ну и, ребята, все будет нормально. Здесь нема, э, нема, как говорится, дележа восточный, западный. Здесь все в одном целом находимся. Потому что Украина — это одна страна. Э, То, что Восток и Запад, это, ну что, это исторично было, но мы же украинцы все-таки. А украинцы — это одно единство, одно единое. Тут нема такого, щоб от було, ти там з Івано-Франківська, ти там з Львова, а з Дніпропетровська, з Донецька, з Луганська. Це все одно целое.
Самооборонівці виконаною роботою більше ніж задоволені зі своєї поїздки і побаченого зробили висновки і уже готуються до наступної акції.
Справді солдати трошки за них забула держава. І то, що ми робимо, ми робимо правильно, йдемо в правильному напрямку. Я так зрозумів, що треба обов'язково застрахуватися, <laughs> бо реально можна просто не доїхати. Це взагалі жартів тут немає на це. Була серйозна перестрілка, і перейшло двадцять чотири години, і ми їхали по тій самій дорозі, то реально небезпечно.
Ми зараз зібрали гуманітарну допомогу з харчами. Деякі були розгрузки, бійці були дуже задоволені розгрузками. Наступна поїздка буде більш серйозніше підготовлена. Будуть і тепловізори, і приціли нічного бачення, але життя треба застрахувати, тому що дуже небезпечно. Можна поїхати в один кінець і не вернутися.
Враження, враження, як можна назвати це враженням, дуже сильно бурхливе, звичайно. Дуже тяжко зрозуміти, що на даний момент в Україні може таке творитися у нас. І побачивши таку ситуацію, яка зараз твориться, і які товариші, наші побратими, молодші за нас, старші за нас, яким реально сепаратисти відстрілюють руки, ноги, зривають їх. Люди реально без харчування, можна так це назвати і сказати.
Без е, всяких приспособлень до тої зброї, ще старої, СССРівської, якої ще не поновляють нові запаси нової зброї. Пристосовуються до того і з цим воюють. А в них, відповідно, в людей нова зброя, нові можливості. І люди, відповідно, фінансово більше забезпечені, як наші хлопці.
По підтвердженню інформації, витрати сепаратистів – це п'ятдесят мільйонів доларів в день, які спонсорує Путін і Янукович. Поїздка була нелегка, була ризикована. Дякувати Богу, все відбулося добре. Доставили, доставили все нормально нашим бійцям прямо в руки, так як і обіцяли.
Сьогодні дуже ведеться активне спостереження за караванами гуманітарної допомоги, яка надходить у зону АТО від української сторони.
Нас попереджали про це на блокпостах. Ми мали супровід, воєнні також долучилися до супроводу і допомогли нам також доставити на крайні блокпости, на ті, які ми змогли доїхати. Фуру, в якій приводилась гуманітарна допомога, декілька разів підрізали, тормозили під час дороги. Це був Кадік, другий раз була Волга. От, але дякуючи тому, що був супровід, все минулося.
Наразі хлопці з Прикарпаття із народної самооборони кажуть, скільки потрібно буде, скільки помагатимуть сходу України. Військові, які беруть участь в антитерористичній операції, без допомоги Прикарпаття не залишаться. Не все, що побачено і почуто, можна розказувати і показувати. Однак те, що зробила громада Прикарпаття для військових, це велика справа, яку обов'язково будуть продовжувати на Івано-Франківщині і залучать до цієї акції інші області України.